Все є, все, як кажуть городенці. Пройшли добрих чотириста метрів. Ukrainian Village. Заходимо в український хвальоний магазин, привезти сюди, цінник приклеїти. Нормальна тема, слухай. З Ізраїлю шпандьорять огірки. Альонка. Передаю тобі привіт з Америки. Шоколадку за два бакси не хочеш?
От так складається, напевне, життя.
Тебе від поносу ще є? Є ще, добре.